Привіт, шановні підписники, глядачі та резиденти нашого сервера Capital DayZ. В мене супер новина, я придумав ще один івент. Подивимося, як він зайде в маси чи не зайде. Ну, я думаю, зайде, бо в ньому є грошова складова. Тобто, якщо ви класний дейзіст, ви вмієте виживати, не помираєте від спраги і голоду і зможете дістатися в потрібне місце і не померти, а ще й, можливо, навіть застрелити когось, то ви можете заробити кошти. Які саме кошти, ви спитаєте? Кошти від вступного внеску. Для участі в івенті потрібно буде внести грошову одиницю. Я думаю, що перша ставка в нас буде 10 гривень. Тобто я буду іграти роль такого казино-банку, куди кожен, хто хоче прийняти участь в івенті, вносить 10 гривень. Ну, наприклад, це монобанка, там немає ніяких комісій. І в нас, наприклад, є 5 учасників. 5 учасників скинулись по 10 гривень, призовий фонд 50 гривень. Що ми робимо далі? За допомогою генератора випадкових чисел, ось він у мене тут, пишемо генератор випадкових чисел онлайн. За допомогою генератора в діапазоні від 1 до 30 ми генеруємо число. Згенерувати. Наприклад, це 30 у нас вийшло. Отже, в нас івент буде проходити на 30-й локації, де буде потрібно гравцю дістатися з берега на цю локацію, розпалити там вогнище з гілочок, їх там потрібно 10 штук. І зробити так, щоб це вогнище горіло, і весь час, поки це вогнище горить, треба йому його зберегти, щоб воно не згасло. А всі інші гравці будуть також намагатися туди прибігти, затушити його вогнище, його багаття і розпалити своє. Перемагає той, чиє вогнище згорає протягом оцих 10 гілочок, з яких воно складається. В нас випала 30-та локація, тому ми відкриваємо цю карту. Я її спеціально попередньо підготував. Шукаємо, де тут у нас 30-та локація. Ось вона. Знаходиться на тісах, там, де намети. Там куча зомбей, тут намети. Отже, на самій високій, ну, на видному місці треба розпалити цей вогонь. Він може бути серед палаток або на палатках, ну, в общем, там, де ви його встановите. Розпалюєте вогонь з 10 гілочок, і вам треба його охороняти, поки ці 10 гілочок не згорять. Якщо, наприклад, прибігає інший гравець, вас убиває, або вас не вбиває, або тушить ваше багаття, там пляшкою з водою, то все, вам потрібно тепер воювати між собою, щоб на цій місцевості запалити нове багаття з 10 гілочок. Тобто 10 гілочок – це той час, який ваше багаття повинно прогоріти, і щоб його ніхто не загасив. Оце така умова для переможця. Хто зможе це зробити, той перемагає, отримує всю касу. Тобто, якщо це 5 учасників по 10 гривень, 50 гривень. Як підтвердити те, що все було по чесноку, без модів і так далі, без всяких читов? Тому гравцю, хто перемагає, йому потрібно мені відправити відеозапис, посилання на відеозапис. Я його передивлюся. Для чого це потрібно? Ну, щоб підтвердити, що дійсно гравець не махлював, бо я коли буду участвувати в івенті, ви будете бачити, бо буде йти пряма трансляція. Тобто мене ви будете бачити. От. А всі інші гравці, якщо хтось там переможе, він претендує отримати приз, він мені відправляє посилання на запис своєї гри, я її передивлююсь, і також цю запис я опублікую на нашому каналі. Цікаві моменти зроблю нарізку. От така в мене супер ідея. Що ви про це думаєте? Пишіть в коментарі, бо я планую запустити цю модифікацію івента вже після виходу 1.24, коли буде все від першого обличчя. Так що така в мене геніальна ідея. Перший рівень в нас буде вступний взнос по 10 гривень, ну, тобто не дуже такий, таке, що можна як би втратити і не шкода буде. А наступні рівні, там, наприклад, якщо цей формат зайде, то ми можемо потім зробити по 50 гривень, це срібна буде гра, і по 100 гривень. Тобто переможець івенту отримує всю касу, коли кожен скидається там по 100 гривень. 5 учасників – це 500 гривень. Як вам ідея? Пишіть в коментарі, давайте обговоримо цю ідею. Все, до зв'язочку.